А далі, далі говоримо, звичайно, про історію з Іл сімдесят шість. Авіаексперти з нами, Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Пане Анатолію, доброго ранку вам.
Вітаю.
Пане Анатолію, кілька додам, скажімо так, повідомлень, які оновилися в нас за останній час. Всі намагаються розібратися, ну і посадовці починають коментувати цю історію. Також Радбез ООН розглядав вночі ситуацію з Ілом. Отже, Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом падіння російського військового літака Іл сімдесят шість у Білгородській області. У день падіння літака там працювали російські системи П В О. Про це повідомив представник ГУР Міноборони Андрій Юсов. І, за його словами, Київ не отримував від Росії запитів утриматися від атак у повітряному просторі, де був збитий цей літак. Давайте більше почуємо від спікера ГУРу.
Зараз ми можемо говорити, що, зокрема, в цей день е, обидві сторони активно використовували безпілотні літальні апарати. Україна, е, розвідники, безпілотники, які працювали по Білгородській області для збору даних. Росія запускала з Білгородщини е, дрони «Камікадзе». Попередні рази, коли відбувалося задіяння авіації, Російська Федерація повідомляла е, Україну про необхідність дотримання режиму тиші. Цього разу такої інформації державою-агресором надано не було. Це дуже важливий момент.
Ще один важливий момент – це те, що за даними ГУРу і за повідомленням, зокрема, пана Юсова, на борту Іл сімдесят шість, який впав у Белгороді, мали перебувати російські віп-посадовці, високопосадовці, віп-персони, і в останній момент, начебто, Еф Ес Бе заборонила їм сідати на борт. Після інциденту до місцевого моргу доставили лише п'ять тіл. Це теж важливий фактор в даному випадку, аби перевірити усі вкиди росіян. Ну і крім того, він зауважив, що Росія офіційно не публікує списки військовополонених, які, яких повинні були обміняти, а вдається до вкидів через пропагандистів. Ну і Юсов сказав, що Україна не буде коментувати списки пропагандистів, щоб не надавати їм легітимного статусу і не вести, вестися на цю провокацію. Це теж важливий момент, тому що дійсно Росавіація чи якісь безпекові служби не публікували таких списків. Питання чому? Отже, пане Анатолію, звичайно, ваша оцінка. Що сталося з цим літаком, на ваш погляд, так? Ну і які е, нестиковки є в тій версії, яку росіяни намагаються якби просувати як основну?
Ну, почнемо з того, що це військово-транспортний літак Збройних сил Російської Федерації, тобто Збройних сил агресора, так? Тому а, цілком логічно була заява з боку а, Міністерства оборони, що все, що буде знаходитися в повітряному просторі коло України і що несе загрозу, може бути знищено. От. Хоча Міністерство оборони не підтверджує, що воно застосовувало безпосередньо протиповітряну оборону.
Також слід зазначити, що навколо цього факту дуже багато цікавих елементів з боку Росії активно просуваються певні меседжі, і це дуже злагоджено, на що зазвичай не схоже, коли відбувається. Треба, наприклад, згадати ем ейч сімнадцять, коли е, тоді почалось, спочатку вони заявили, що збили, потім вони не заявляли, що не збили, потім почали е, ну, звинувачувати в цьому українців. Е, Тому насправді, е, з огляду на відео, ми бачимо звалювання літака і е, вже безпосередньо над землею відбулось розвалювання е, основних частин, от, і при зістиканні з землею він е, зірвався. Казати по такому короткому фрагменту, наприклад, давати якісь характеристики, тим паче, що розуміючи, що цей фрагмент був заснятий і наданий російською стороною, так само, як казати по тих фрагментах, які ми бачимо, що там розповідають нам, от дивіться, це шрапнельні удари. Я не впевнений, що саме цей кусок заліза, який вони називають його часткою літака, що це саме від цього літака. Тому, знов-таки, тут без такої реальної оцінки присутності наших фахівців на цьому, в цьому випадку, так, або незалежних фахівців закордонних якихось, от, або безпосередньо отримання там точної інформації, що знах... про записи на скриньках чорних. Складно оцінити, тому що ми бачимо такий гарно змонтований інформаційний матеріал, який видають нам для того, щоб ми робили певні висновки.
Пане Анатолію, щодо наших дій, так, от росіяни вказують, що це могла бути українська П П О, і давайте проаналізуємо роботу української П П О.
Е, якщо
Ну, насправді, в якому режимі вона працювала по Белгородській області, чи, ну, от яке у вас враження склалося так, за останній час? Ну, ми пам'ятаємо, влітку там була історія, коли ми збили і винищувачі, і вертольоти, і в росіян прям ціла паніка була, вони не могли зрозуміти, що це трапляється з їхніми літаками.
ну, брянська різня так звана, коли збили два Су тридцять чотири і два гелікоптери Мі вісім, які виконували місію гелікоптерів РЕП, які саме мусили осліплювати засоби радіоелектрон...
Так, так. Так.
засоби радіолокаційного виявлення. Давайте так, за останній час Україна активно спромоглася знищити велику кількість російських літаків безпосередньо над окупованою територією України, так і над, приклад, Азовським і Чорним морем. Тому тут слід зазначити, що зрозуміло, що з боку росіян було намагання якось це взяти на свою користь і підставити цей випадок. Тому що ми бачимо, що наша протиповітряна оборона вибудувала певну ешелоновану, ешелонований захист і спромоглись безпосередньо вже на лінії фронту використовувати засоби протиповітряної оборони, О, чого не було до цього. А, звісно, Росія намагатиметься в будь-який е, спосіб е, дискредитувати І тому саме знищення іл сімдесят шість, на мою, на мою думку, це безпосередньо напрямок здискредитувати, ну, дискредитувати безпосередньо Україну, її інформаційний, її інформаційно і загально напередодні там великих рішень, які відбуваються. Але давайте повернемося все ж таки ще й до технічного стану іл сімдесят шість. За минулий рік було такі дві значні події. Це авіатроща, коли розбився іл сімдесят шість, якщо не помиляюсь, десь в Рязані. От. І так само було в возгорання двигуна іл сімдесят шість і була термінова посадка в Кольцово, Єкатеринбургі. Росія, це літаки старі, вони експлуатуються ще з часів афганської війни, саме афганської війни, коли Радянський Союз воював, туди активно вони почали використовуватися. І е, Росія намагається останнім часом активно змін-, замінити на них двигуни, на старий Д тридцять поміняти на П С, на П С дев'яносто. О. І що у них насправді не дуже активно виходить, тому що є певні проблеми з технічного стану. А, тому а, казати, наприклад, що цей літак міг втратити е, там, якісь польотні спроможності за рахунок е, поганого технічного стану, теж це можемо припустити.
Ух ти, пане Анатолію, це ще одна версія.
Е, тому,
Ви знаєте, дуже багато вже версій. От вчора я почув від відомого військового експерта і льотчика Романа Світана, що це могла бути, значить, російська ракета С триста, якою намагалися вдарити по наземній цілі на Харківщині або по Харкову, а от вона влучила по повітряній цілі ось по цьому літаку, який чи злітав, чи сідав. До речі, теж цікавий момент тут, що ви думаєте, на якій стадії польоту трапилася ця катастрофа. Ну і що ви думаєте про таку версію, що от ракета П П О С триста могла влучити в цей літак, яка летіла по Харкову?
ну, давайте так, спочатку з того, що безпосередньо літак, який виконував польот, зрозуміти, чи була це посадка, чи зліт, це можна завдяки там моніторинговим таким, наприклад, як там Flight, Flight Radar двадцять чотири, при включених транспондерах можна побачити, на якому етапі польоту був цей літак. Ми знаємо, що більшість російських військових літаків літає з виключеними транспондерами, саме е, транспортних літаків. Тому, знов-таки, мати певні факти, які би підтвердили, на якому етапі був літак, ми не маємо такої можливості. Це ж знов-таки буде зі слів або російської сторони, або е, якихось окремих там е, експертів, які можуть припустити таке, от, наприклад. Да? От я не берусь припускати, е, куди саме летів літак, тому що е, процес заходу на посадку, процес польоту відбувається, літак міг бути відправлений в зону очікування і кружляти над певним місцем.
Літак може виконувати заход на посадку з, з різних боків злітної смуги. Далі, якщо ми кажемо про, про зону, де бойові дії, літак може е, спускатися в певному коридорі над е, злітною смугою. Це п'ятикілометровий е, такий радіус навколо смуги, який прикривається протиповітряною обороною, і літак сідає е, по спіралі вниз, запускається так. От. Тому, знов таки, оці всі елементи, ми маємо короткі відео, і ми маємо слова Російської Федерації, яким не можна вірити. Далі, стосовно влучання ракети С триста. Ну, знов таки, де був літак, де стоять С триста, це теж треба перевіряти. Це може сказати, наприклад, наша розвідка, яка там виконує певні місії на той території, вислідковуючи, де знаходяться ці пускові установки, які постійно курсують. От. А, тому ж давайте, ну, я би сказав, що тут є декілька насправді. Це або знищення протиповітряною обороною у вигляді Friendly Fire, або безпосередньо поганий технічний стан, внаслідок котрого сталося падіння цього літака.
Зрозуміло. Гаразд, давайте ще розглянемо ситуацію на Радбезі ООН. Там теж пройшло засідання цієї ночі. Напевно, ну, не всі мали можливість його ем, побачити, так? Тому що, ну, розуміло, нічний час, але все ж таки сторони висловилися на Радбезі. Отже, засідання відбулося. В ООН вимагають від Росії, ООН по, на вимогу Росії попросив термінове засідання ООН, Франція головою, відповідне засідання провели. Сторони закликали провести розслідування того, що сталося. Однак заступник генерального секретаря ООН з політичних питань Розмарі Ді Карло заявила, що ООН не в стані самостійно розслідувати обставини цієї катастрофи. Ну от представник України заявила, що Україна не була проінформована о, про кількість та тип транспорту, який використовувався для перевезення от, заключених. Перекладаю, вибачте, з російського повідомлення, тому ви перепрошую. Забув слово заключене, та, полонених, та, полонених. Отже, і також важлива заява пролунала від ООН, що, ну, мовляв, в принципі, відповідальність за, за те, що відбувається, несе Росія, тому що вона почала цю агресію. Так? Отже, пане Анатолію, що ви бачите в правовому плані з цією історією, що ви почули на Радбезі ООН?
Ну, давайте так, я би не оцінював правові спроможності ООН, оскільки ми бачимо, що це, як і Ліга націй, скоро цей, на мою думку, <laughs> скоро цей орган, ну, він не має такої активної якоїсь позиції, або щоб від нього очікувати щось реально правильні якісь дії. Ми бачили, що коли головували і Росія в Радбезі ООН, і тому я би взагалі на це не дивився як на привід для оцінки якоїсь. Для мене Організація Об'єднаних Націй – це організація, яка виконує виключно інформаційні дії і ніяк, які не приносять ніякого результату.
Пане Анатолію, щодо розслідування катастрофи, чи можливе міжнародне розслідування, до якого закликала Україна?
Я не впевнений в цьому, тому що, знов-таки, Росія буде намагатися просувати свої меседжі. Росія не слід, не дотримується міжнародного законодавства, тому очікувати від Росії правильних демократичних кроків неможливо. Тому казати про якесь міжнародне розслідування, давайте пригадаємо збиття українського Боїнга в Іран, в Ірані. Це все закінчилось, знов-таки, більшість людей так і не отримали відповідь. Давайте так.
Так. До речі, важливо про це пам'ятати. Пане Анатолію, щодо розслідування на рівні Росії, так, чи бачите ви, ну, якийсь напрямок руху там? Так, хто має опублікувати врешті-решт списки? Чи, чи має це Росавіація зробити, чи хто? Ну, тому що, крім списків Симонян, ми більше нічого не бачимо, але ж це зовсім не є офіційним, так мовити, джерелом.
Давайте повернемось до того, що у Росії той орган, який мусить розслідувати авіаційні події, насправді мертвий. Чому? Тому що та кількість авіаційних подій, яке відбувається в Росії, ми бачимо, що технічний стан авіації Росії на поганому рівні, і це дуже давно. Тому казати, наприклад, про якусь об'єктивну оцінку неможливо. Ми бачимо, що більшість російських авіакомпаній або якихось інших органів вимушені робити певні кроки щодо продовження терміну там, придатності деяких деталей, продовження терміну експлуатації. Ми бачимо, що, наприклад, нещодавно навіть звичайний бізнес-джет розбився за рахунок плохого технічного стану в Афганістані, російський бізнес-джет. Ну, як російський, це був літак іноземного виробництва, але з російською, російською реєстрацією. Тому, насправді, очікувати нормальної оцінки від російських розслідувачів авіаційних подій не можна. Тим паче, що ми розуміємо, знов-таки, що те, що буде розслідувати Росія, все одно певними спецорганами Російської Федерації буде накладено вето і буде видано, наприклад, те, що їм треба.
Гаразд, пане Анатолію, давайте до ще однієї теми. Так, чи ви хотіли щось додати?
Ні, ну все, готовий до слідчого.
Так, та, вибачте, це звук, це звук у мене в навушнику. А, отже, пане Анатолію, давайте про еф шістнадцять поговоримо. Партнери готові надати Україні еф шістнадцять. Питання в тому, чи все готово, щоб вони працювали в Україні. Про це заявив речник повітряних сил Ігнат. Наразі підготовка не завершена, тому партнери не передадуть літаки, які будуть просто знаходитися на території України, не виконуючи бойових завдань. Ну і раніше Ігнат заявив, що наші пілоти вже літають на еф шістнадцять. От тим часом заступниця міністра оборони США повідомила, що Україна отримає перші еф шістнадцять вже цього року, і програма щодо еф шістнадцять охоплює підготовку пілотів, техніки, платформи, а також запасні частини боєприпасів. Пане Анатолію, як ви оцінюєте нашу готовність до роботи з еф шістнадцять, з того, що зараз відомо, і зважаючи на те, що те, що я бачу, постійно росіяни намагаються той же Старокостянтинів обстрілювати. І, ну, таке враження, що їх задача зруйнувати якраз всю нашу е, інфраструктуру, яку ми готуємо під еф шістнадцять.
Ну, Росія вже знищила кілька десятків еф шістнадцять на Україні, давайте так, якщо вірити їм.
<laughs> Да, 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 да.
Щодо підготовки, щодо підготовки, насправді термін і час, який готує, готується Україна до отримання еф шістнадцять, доволі вже великий пройшов. І насправді можна сказати, що навіть і пілоти вже навчаються з вересня місяця. Знов таки, якщо казати безпосередньо про підготовку, то насправді підготовка розроблена на два роки. Це і навчання пілотів інженерного складу і офіцерів бойового управління, і навчання пілотів розподілено на тих пілотів, які вже мають бойовий досвід, або які просто вміють літати, але не мали бойового досвіду, і так само і курсанти. Тому насправді підход до цього дуже глобальний. А щодо готовності і коли саме буде готова Україна їх прийняти, я думаю, що ми про це дізнаємося з сводки ранкової, коли побачимо там чергову ще розбиту російську техніку. От. І тоді, можливо, ми, нам скажуть, що це саме були еф шістнадцять. Тому що, знов-таки, ми ж розуміємо, що не вийде спікер повітряних сил або хтось і скаже, все, ми, ми готові приймати еф шістнадцять. Це буде тайною, яка буде в вигляді якогось е- великого удару по Росії.
Пане Анатолію, що стосується наших аеродромів під еф шістнадцять, чи правда, що в нас є якісь підземні аеродроми ще з радянських часів, і, відповідно, неможливо їх зруйнувати цими ракетними російськими ударами, відповідно, так вирішується питання про еф шістнадцять. Я таку версію чув, от хотілося б експертну все ж таки оцінку дізнатися.
Ну, давайте так, що це все, що є там, це радянських часів, да? От, щоправда, воно десь те, що експлуатувалось, воно е, підтримувалось в належному стані. От. Але знов-таки давайте не будемо кормити ворога різною інформацією для того, щоб він там не почав активно шукати підземні аеродроми, можливо, і шукати.
Ну, слухайте, якщо це радянські аеродроми, то він, напевно, знає, де вони знаходяться, чи ні?
Я не впевнений, що вони знають, тому що дуже багато інформації Росія втратила під час розвалу Радянського Союзу. Якщо вони використовують карти, старі карти для наступу, і там є певні ще такі дуже цікаві елементи, то тут можна сказати, що давайте будемо тримати інформаційну тишу по деяких напрямках.
Ага. Гаразд, пане Анатолію, тоді давайте про цивільних поговоримо трошки на сам кінець вже нашого ефіру, три хвилини залишається до наступного включення. Тема, звичайно, аеропортів. Я от навіть помітив, що навколо друзі, там люди, які мають можливість виїжджати чи, чи кудись по справах, чи там навіть подорожувати, очікують, так, очікують, що відкриється в нас авіасполучення через Бориспіль, через Львів. На ваш погляд, наскільки це реалістично, наскільки це можливо, наскільки це в контексті ситуації з Ілом, в тому числі російським, в російському Білгороді, можливо в наших обставинах? Тому що, ну, я припускаю, що якщо там прикордонні регіони, такі як, зокрема, Київ, можна так сказати, да, недалеко від кордону з Білоруссю, то якісь системи П П О і в росіян стоять по кордону, і в нас, і наскільки, в принципі, за таких умов, коли от, е, П П О заряджене, так би мовити, на бойову роботу, можна запускати цивільну авіацію, на ваш погляд?
Ну, знов таки, якщо при правильно вибудованій протиповітряної оборони, а у нас вона доволі гарно зроблена, от, щоправда, ще треба е, рухатися в певних напрямках щодо з, е, знищення балістичних ракет. От, про це, до речі, під час свого візиту в Сполучені Штати президент Зеленський заявляв, попросив систему ТХАТ, яка буде справлятися з балістикою. От, якщо повертатися до аеропортів, так, постійно приводять в якості прикладу, що от ізраїльські аеропорти працюють і працювали навіть під час ракетного обстрілу. Давайте не забуватимемо, що більшість ізраїльських літаків, а саме авіакомпанія «Аляль», наприклад, обладнана системами протиракетної оборони. Далі, якщо казати безпосередньо про відкриття аеропортів в Україні, то аеропорти в Україні повинні в, так, в даному випадку бути обладнані під ту кількість пасажирів потоку, який є в наявності, обладнані бомбосховищем. Це додаткове навантаження. Тобто ми ж розуміємо, що велике скупчення цивільних – це реальна ціль для терористичної Росії там, задати якого, якогось удару. Вони б'ють по залізничних вокзалах, і їм не буде проблеми бити по аеропортах. Але з урахуванням повітряної оборони можна справлятися з цією задачею. Але я би не спішив казати, от, наприклад, там не поспішав би казати про Київ. Можливо, на заході України можливо казати про якесь відкриття. Але ж знов-таки це вже, мабуть, при наявних еф шістнадцять, коли ми зможемо більш суттєво посилити захист повітряного простору.
Пане Анатолію, ну ми от зараз налагоджуємо ще зв'язок з наступним гостем, тому можемо трошки детальніше зупинитися на цій темі, бо дійсно дуже-дуже багато вона привертає уваги. Ну, люди справді хочуть вже літати, ті, хто мають принаймні таку можливість і щастя, так, і чи якісь справи. Але, звичайно, звичайно, безпека всіх, всіх цікавить. Тому, на ваш погляд, тут не відкриття чи відкриття е, авіасполучення. Це де тут ключове питання? Це страхування бортів, це забезпечення безпеки саме польоту. Чи це все ж таки ключове те, що ви зазначили, що от ракетні удари саме по скупченню людей на, в аеропортах? Основний ризик.
Саме безцінне – це життя українців. Тому нехтувати їм і підводити там під можливі удари, тут не треба робити цього, на мій погляд. Тому посилення захисту і саме зробити максимально безпечним перебування в аеропорту і під час виліту, і під час польоту на територію України. Навіть якщо там ми кажемо про Львів, де там час підльоту дуже замалий на територію України. Є певні аеропорти, де ви очікуєте, ну, ви попадаєте одразу ж в повітряний простір Євросоюзу. От. Тому ж знов-таки, з урахуванням того, тої проблеми, яку ми маємо, а саме війни агресії, агресії, і агресії з боку Росії, яка використовує більшість своєї тактики як терорист, тут слід дотриматися все ж таки безпекових питань, тому що, наприклад, якщо нам буде треба, є, якщо є потреба, якщо є у людини навіть зараз можливість літати, то я не думаю, що йому ціна буде якось мати значення. От. А щодо безпосередньо безпекової ситуації, то так, це дуже важливо. Я думаю, що важливо безпосередньо вантажне перевезення зараз, тому що є велика потреба в перевозі вантажа. Ми бачили нещодавно проблеми на кордонах, які були. От, тоді, щоправда, дякувати Укрзалізниці допомогла от, деякі питання вирішити. Але знов-таки тут ще й треба не забувати про вантажне перевезення, які мають важливе значення, і, мабуть, більше, ніж пасажир, пасажиропоток, тому що все ж таки пасажири можуть вільно добратися до Польщі і там, і або до інших країн, які поряд, і звідти вже літати.
Так. А що ж, пане Анатолію, а як багато, як багато компаній вже готові зайти на цей, на цей напрямок?
Ну, тут складно сказати, тут з погляду, скільки компанія, наскільки компанія готова до цього.
Угу. Не, не бачите ви, так? Угу.
Тому що, ну, давайте так почнемо, що, мабуть, саме пристосовані компанії – це е, компанії е, невеликі, а <laughs> лоукости. От. Тому що вони насправді, от, вони насправді готові до того, щоб швидко, у них така, у них така тенденція, вони прилетіли, розвантажили, завантажили нових пасажирів і улетіли.
Лукас.
У них часто подаються літаки без там під'їзду автобусів або без підрулювання до терміналу.
Mm.
От.
Зрозуміло.
Вони на всьому час, тому вони більш такі готові до таких умов.
І, звичайно, ще питання, пане Анатолію, що там з нашими авіакомпаніями? Чи вижив взагалі хтось? Чи є такі, хто зможуть полетіти, якщо відкриють Бориспіль, там Львів, наприклад?
Ну, я знаю, що наші деякі компанії передислокувалися і літають зараз в інших країнах під е, своїми ж лівреями. От. Тому я думаю, що з урахуванням бажання українців, а, а саме після перемоги більшість українських компаній по, по, ну, поновлять свою роботу. От. І я думаю, що ще більше з'явиться нових.
Так. Що ж, дай Боже, пане Анатолію, дожити і дожити, і дочекатися цього часу. Спасибі, що були з нами. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, був із нами на прямому зв'язку.